Вітаю! Це швидка юридична допомога з Іриною Пашкевич. Надіюсь, будемо корисними. І тема сьогоднішнього нашого ефіру – це проведення обшуку, обшуку огляду. В першу чергу, на що я хочу звернути увагу, що обшук і огляд досить тотожні поняття, які передбачені Кримінально-процесуальним кодексом. І огляд проводиться за правилами обшуку. Отож, що ж таке обшук? Це проникнення до житла або до будь-якого володіння особи, в якому вона тимчасово або якийсь довший період часу проживає. Отож, які підстави для проведення обшуку? Особливу увагу звертаю на той факт, що ніхто не має права проникнути до житла чи іншого володіння особи з будь-якою метою інакше, як за добровільної згоди власника або законного володільця таким майном, або за відповідною ухвалою слідчого судді. На сьогоднішній день в засобах масової інформації вирують непоодинокі випадки того, що законодавці хочуть внести зміни, можливо, вже вони зараз на підході, щодо того, що працівники Т Ц К мають право проникати до житла осіб. Хочу звернути увагу, дивлячись на вказане в засобах масової інформації, я особисто це неодноразово чула, таких змін станом на сьогодні до діючого Кримінально-процесуального кодексу внесено не було. При цьому виключно Кримінально-процесуальний кодекс визначає порядок проведення огляду та обшуку. Коли має місце також огляд і обшук. Досить часто е, такі слідчі процесуальні дії, це один із видів слідчих процесуальних дій, відбувається і тоді, коли особа керує транспортним засобом, і такий транспортний засіб може бути зупинений працівниками правоохоронних органів. І досить часто водії, будучи необізнаними у своїх правах, при ем, вимозі відкрити багажник, бардачок і так далі, і так далі, ідуть і відкривають багажник, бардачок та інші речі на вимоги поліцейського. При цьому звертаю увагу на те, що працівники поліції, які зупиняють вас на дорозі і при цьому не мають достатніх підстав вважати, що ви вчинили якісь злочини криміногенного характеру, мають право проводити виключно огляд, тобто поверхнево оглянути без спеціального доступу до якихось закритих об'єктів, тобто не мають права самостійно відчиняти дверцята, не мають права самостійно відкривати багажник, бардачок і так далі, перевіряти особисті речі. Мають право виключно проводити поверхневий огляд. І ви цілком на законній правовій підставі маєте право їм відмовити, запропонувати у разі, якщо останні мають намір і хочуть перевірити якісь певні речі, вміст транспортного засобу на наявність якихось заборонених предметів, Вони це роблять або за добровільної згоди водія, тобто власника або законного владільця таким транспортним засобом, або вже ж тоді це називається обшук, якщо вони проводять це самостійно. Досить непоодинокі випадки такого обшуку, інакше я це назвати не можу, це коли працівники поліції самостійно відкривають ці дверцята. В такому випадку я раджу викликати сто два, тобто дзвонити за номером сто два до поліції, викликати оперативно-розшукову групу, залучати понятих і зазначати про незаконне здійснення працівниками правоохоронних органів обшуку. А тепер повернуся все ж таки до обшуку житла. Якщо ж все ж таки сталося так, і м, до вас постукали у двері працівники правоохоронних органів з метою проведення обшуку, які ж ваші права і обов'язки? В першу чергу це на ем, залучення захисника до відповідної слідчої процесуальної дії. Тобто ви маєте право в будь-якому випадку зателефонувати до адвоката. Це може бути ваш приватний адвокат, це може бути залучений адвокат з системи безоплатної вторинної правової допомоги на вашу вимогу. І в такому випадку вже на слідчого покладається обов'язок щодо дзвінка у вторинну правову допомогу і також забезпечення вам безпосередньо протягом якогось певного періоду часу цього захисника. Цього захисника, не дивлячись на те, що може бути уже розпочата слідча дія у вигляді обшуку, не мають право не допустити на проведення такої слідчої дії у будь-який час, навіть не дивлячись на те, що вона вже там годину чи дві години як розпочата. Окрім того, перед тим, як проводиться обшук, вам в обов'язковому порядку вручаються копії ухвали слідчого судді відповідного суду, який надав дозвіл на проведення обшуку житла. На що в даному випадку необхідно звертати увагу? Це правильність адреси, яка зазначена в ухвалі, перевіряти правильність адреси, яка зазначена в ухвалі, з тією, де проходить і відбувається обшук. Якщо неправильно зазначене номер будинку, номер квартири, вулиця, назва вулиці, це означає, що ви маєте повне право не допустити на проведення обшуку у приміщенні. Окрім того, в ухвалі суду повинно в обов'язковому порядку зазначатися прізвище прокурора, слідчого і за необхідності інших осіб, які в даному випадку за умови надання дозволу судом у проведенні обшуку мають право знаходитися в приміщенні і проводити відповідну слідчу процесуальну дію. На практиці зазвичай під час обшуку і безпосередньо перед самим початком мають місце випадки, коли На обшук приходить дуже велика кількість сторонніх осіб. Тобто близько десяти-дванадцяти осіб сторонніх, яких особа взагалі не знає, хочуть зайти до твого, до твого приміщення і нібито приймати участь у проведенні обшуку. При цьому треба звертати увагу особливо, кому саме ухвалою слідчого судді надано дозвіл. Тобто це мають бути чіткі посади і прізвища. Зазвичай це слідчий, прокурор, двоє понятих. Це може бути окремо м, залучений спеціаліст, який буде здійснювати відео і фотозйомку, оскільки на сьогоднішній день усі слідчі процесуальні дії, і, зокрема, обшук, проводиться виключно за обов'язкової фото-відеофіксації і також за участі понятих. Усі інші працівники правоохоронних органів, які також присутні або намагаються бути присутніми і приймати участь у відповідній слідчій процесуальній дії, які не зазначені в ухвалі суду, є неуповноваженими особами, а відтак ви маєте повне, повноцінне право не допускати їх до проведення обшуку у приміщенні, де ви знаходитесь. Це може бути не тільки житло, це може бути і комерційний, і гараж, і транспортний засіб, і не тільки, або інше майно, яке передбачено Кримінально-процесуальним кодексом. Звичайно, краще, коли присутній адвокат, який володіє відповідними знаннями у відповідній галузі, йому простіше спілкуватися з працівниками правоохоронних органів на юридичну тематику і зважати на ті порушення і зазначати про це, зокрема, у тому числі і в письмово, в письмовій формі у протоколі по закінченню відповідно слідчої процесуальної дії, а також на початку при відеозйомці, оскільки вона буде долучена до протоколу і буде мати важливе значення. Дуже-дуже важливо не допускати неуповноважених осіб на проведення обшуку. Окрім того, яким чином необхідно намагатися проводити обшук з метою недопущення ваших прав. Якщо на обшуці, наприклад, присутні шестеро осіб сторонніх, то вони не повинні розходитися по різним кімнатам. Вони повинні бути сконцентровані і підпадати під дію відеозапису на місці, де в той час проводиться обшук. Тобто, якщо оглядається кухня, наприклад, або там вітальня, то всі учасники даної слідчої процесуальної дії обшук мають знаходитися саме в вітальні або в тій кухні, де здійснюється в даний момент обшук. І поняті повинні бути зазвичай так само в цьому самому приміщенні. Окрім того, щодо понятих, це в жодному випадку не повинні бути особи, які залучені працівниками правоохоронних органів, а зазвичай так і відбувається, які перебувають Досить часто в нетверезому стані є зацікавленими у проведенні досудового розслідування даного кримінального провадження, можуть бути навіть негласні якісь оперативні працівники правоохоронних органів, це можуть бути родичі будь-кого, це все заборонено. Тобто, у разі, якщо встановлено, що понятими є вказані особи, то в такому випадку результати слідчої процесуальної дії повинні бути знищені і не беруться до уваги, тобто вони втрачають статус доказа, є недопустимими доказами, тобто такими, які не беруться до уваги в майбутньому. Окремо хочу зауважити щодо працівників Т Ц К, чи мають право вони проводити обшук і огляд. Ні, на сьогоднішній день не існує жодної норми права, яка дає законні правові підстави для проникнення до житла працівниками Т Ц К. Тобто на сьогоднішній день такі підстави відсутні. По закінченню обшуку слідчим зазвичай складається відповідний протокол проведення обшуку і в обов'язковому порядку зазначаються усі вилучені відшукані речі. Звертаю вашу увагу на те, що необхідно перевіряти правильність написання цього протоколу, а також зазначення в додатку до нього усіх предметів, які були вилучені під час обшуку. Окрім того, ви маєте право зазначати про всі свої зауваження. Відповідають вони вимогам К П К, не відповідають, але якщо, на вашу думку, працівниками правоохоронних органів здійснюється порушення ваших прав, в обов'язковому порядку зазначайте про це у протоколі або хоча б усно під час здійснення відеозапису. Копію протоколу проведення обшуку, а також відеозапису, який зафіксований на технічний носій інформації, що є додатком до протоколу, може бути отриманий особою, у якої проводився обшук виключно за наявності відповідного статусу. Тобто, якщо такий обшук проводився у свідка, то свідок не має права ознайомлюватися з матеріалами справи кримінального провадження, у тому числі отримувати копії на відповідній стадії, наприклад, це досудове розслідування кримінального провадження. У разі, якщо статус його не буде змінюватися на підозрюваний, такої можливості немає. Виключно після того, якщо така особа набуде статусу, і у разі, якщо набуде статусу підозрюваного в подальшому обвинуваченого, вона матиме можливість ознайомлюватись з усіма матеріалами кримінального провадження, у тому числі і з протоколом обшуку, а також технічним носієм інформації, на якій було зафіксовано відповідну слідчу процесуальну дію. У разі, якщо ви зіткнулися з ситуацією, коли до вас прийшли з обшуком, радила би вам в обов'язковому порядку скористатися правовою допомогою адвоката. В першу чергу, навіть якщо ви частково і обізнані з відповідними нормами права, з метою недопущення порушення ваших прав під час проведення відповідної слідчої процесуальної дії, зокрема обшук.
За більш детальною інформацією звертайтеся, будь ласка, за номером телефону плюс три вісім нуль шістдесят вісім чотириста двадцять один сімдесят вісім дев'яносто один. Це була передача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич.